Підтримати тих, хто втратив найдорожче. У Тернополі в медичному центрі Святої Терези організували День милосердя для матерів загиблих і безвісти зниклих захисників. двадцять п'ять жінок з різних куточків області отримали безкоштовні огляди саме тих лікарів, яких найбільше потребували. Серед пацієнток Людмила Нагачевська із села Піщатинці, що на Кременеччині. Жінка ділиться, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року втратила свого двадцятивосьмирічного сина.
Прослужив рік і три місяці. По контракту пішов. Запорізький напрямок, Бахмутський напрямок, а забили в Покровці.
Скористалася можливістю пройти обстеження й Олеся Стогній із села Нападівка Кременецького району. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона втратила на війні свого двадцятирічного сина, який пішов служити ще у вісімнадцять років з твердим наміром захищати рідних і країну. У День милосердя жінка звернулася до лікарів, щоб отримати консультації щодо захворювань, які турбують її вже тривалий час.
Невропатолог і травматолог, ортопед-травматолог. Мене турбує, турбує спина і невропатолог, то теж проблеми є теж.
Матері загиблих і безвісти зниклих військових самі обирали, до яких фахівців звернутися на обстеження. Засновник медичного центру Святої Терези Михайло Романчук каже, пацієнтів консультували близько двадцяти двох вузькопрофільних спеціалістів, зокрема кардіолог, офтальмолог, ортопед, травматолог, невропатолог та інші. Окрім медичної допомоги, жінки також мали змогу поспілкуватися з духовними наставниками церкви святого апостола Петра.
Найголовніше це є матері, і їм треба допомога як духовна, так і тілесна для того, щоб, щоб їх згадати, для того, щоб їм допомогти подолати ці втрати. І ми будемо допомагати нашим матерям. Ми будемо лікувати тіло, а духовні наставники будуть лікувати душу.
Таку ініціативу організовують вже третій рік поспіль і на цьому не планують зупинятися. Михайло Романчук зазначив, окрім цього, безкоштовно обстежуватися та здавати аналізи у медичному центрі Святої Терези можуть військовослужбовці нашої громади.